Всечесні отці, дорогі брати і сестри, в ці дні кожен із нас дістає шанс поринути в урочисту атмосферу Різдвяного посту, визначеного православною церквою 40-денного періоду підготовки до зустрічі з воплоченим Божим Сином, котрий чекає на нас у Вифлеємському вертепі. Символічний зміст Різдвяного посту добре зрозумілий для кожного християнина. Готуючись до Різдва, ми пригадуємо нелегку дорогу, подолану святою родиною в її подорожі з Назарету до Вифлеєму. Адже там, у Вифлеємі, на батьківщині царя Давида, його нащадки, а серед них і Йосиф Обручник, мали пройти влаштований з наказу римського імператора перепис. Праведний Йосиф, виконуючи наказ правителя найпотужнішої в світі імперії, іде разом із Вседівою Марією до міста прославленого юдейського царя, аби там, в убогому вертепі, прийшов у світ цар над царями. Іншу дорогу, також пригадувану нами протягом Різдвяного посту, долають, щоб знайти сповіщеного зорею царя юдейського, східні мудреці, котрих середньовічні християни вважали царями. Навряд чи припускали мудреці, що розшукуваний цар буде геть позбавленим земних багатств і привілеїв, а замість розкішного палацу його оселею виявиться убога стайня. Напевно, вони знітилися, опинившись перед Вифлеємською печерою. Та три мудреці не зневірилися і віддали немовляткові всі знаки шани, призначені для обіцяного царя. І вони впали ницьма, і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Східні мудреці пробивалися до Вифлеєму крізь міражі античної цивілізації, де цінувалися влада, гроші, військова сила, земна врода, а боги наділялися всіма вадами звичайних людей – заздрістю, шанолюбством, схильністю до інтриг та подружніх зрад. Недарма розшукуючи Христа, мудреці подалися були спершу до Іродового палацу. Земна логіка спонукала їх шукати царя в царській оселі. Зустріч з Ісусом переконує їх у реальності ідеалу, непідвладного земній кон'юнктурі, стверджує непереможну силу праведності, прихованої за лаштунками злиднів.
Ми йдемо до народженого Месії крізь згарище комуністичного експерименту і пастки новітнього лібералізму, розриваючи павутиння кримінальної субкультури, що запанувала в українському медійному просторі. Нас зупиняють на шляху до Христа власні міражі, болючий досвід втрати ілюзій та страх наразитися на нові розчарування. І 40 днів Різдвяного посту даруються нам церквою для спокійного і врівноваженого аналізу перейденого відтинку життєвої дороги, пошуку виходу з накопичених проблем та звільнення від апатії. А попереду на нас чекає в неповторній красі чистої дитячої безпосередності немовлятко в яслах, аби звіритися нам: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Зустріч із ним здатна стати для кожного з нас відкриттям нової життєвої перспективи й імпульсом до руху. Тож гідно й відповідально готуємося до цієї різдвяної зустрічі. Амінь. Слава Ісусу Христу!